Військовослужбовці п'ятого прикордонного загону активно відгукнулися, долучились до акції з забору крові, організованої Харківською службою крові. Всі знають цінність крові, всі знають, що кров, на жаль, проливається зараз не тільки на полі бою, а в мирних українських містах. Тому віримо, що ця кров допоможе врятувати людське життя.
Бажаю здоров'я. Вперше <clears throat> кровоздачу розпочав у дві тисячі четвертому році, будучи студентом. І три-чотири рази в рік здавав е, до повномасштабного вторгнення. Е, Крайній раз здавав у двадцять другому році, коли товаришу потрібно було перелити кров, е, здавав кров. Е, Під час е, війни був, е, не, часу не було здавати, і сьогодні нагода, знову пішли ми е, здавати кров. Е, По-перше, це е, непосильна допомога комусь, з- хто потребує нагально, е, безкоштовно е, компоненти крові. І якось така ви- висока соціальна позиція, що на-, потрібно е, здавати кров. Я на цьому не буду з-, з-, зупинятися, далі е, буду продовжувати здавати компоненти крові. Слава Україні!